Вітання! У цьому випуску ми відповімо на запитання, яка роль батьків у взаємодії з садочком, чому така взаємодія є важливою та як усе має відбуватися. Для початку визначимо, хто є учасником дошкільного освітнього процесу. Уявімо освітній процес у дошкіллі як трикутник. Це буде рівносторонній трикутник, у якого, як ми знаємо, всі сторони та всі кути однакові. Кожен із трьох учасників освітнього процесу, навчальний заклад, діти та батьки, є однаково важливим. Кожен із них має свої компетенції та завдання, і всі вони мають на меті реалізацію найкращих інтересів дитини, забезпечення її розвитку та безпеки. У нашому освітньому процесі потрібно зафіксувати таке. Садок – це установа, яка надає послуги, а не та, що обслуговує. Тому в садку мають бути чіткі правила взаємодії як із дітьми, безпосередніми споживачами послуг, так і з батьками. Важливо, щоб ці правила були прозорими, однозначними та спрямованими на спільну мету дошкільної освіти. Найкраще, коли правила зафіксовані письмово, наприклад, у вигляді книги правил або у додатку до договору. Не плутаймо їх із правами й обов'язками батьків. Це радше кодекс поведінки, окреслення меж у наших стосунках. Правила важливо мати в письмовому вигляді, щоб була змога до них апелювати у разі виникнення конфліктних ситуацій. Чи є у вашому садку книга правил? Розглянемо ситуацію. Марічка пролила на себе борщ. Запасного одягу не виявилось. Ви максимально почистили одяг, наскільки це можливо, повідомили батьків. Але коли вони прийшли забирати дитину додому, реакції могли бути дуже різними. Одні скажуть, усе нормально, діти мають бути брудними, вони так досліджують світ, це всього лиш одяг. Марічко, борщ був смачним? Інші скажуть так. Я думаю, що борщ – це взагалі недолуга страва для малих дітей. Навіщо його давати? Невже ви не знаєте, як погодувати дітей так, щоб вони не забруднились? Як це взагалі могло трапитись? Ніби ж то нормальний садок. А хтось може відреагувати так. Звісно, ви кажете, що Марічка випадково вилила на себе борщ, але я думаю, що ви не догледіли. Саме ви мали навчити дитину акуратно їсти. А хтось так. Моя дитина ніколи не розливає на себе їжу. Це неможливо. Це хтось на неї розлив борщ навмисно, щоб її образити. Я не вірю, що вона таке могла зробити.
У книзі правил для таких випадків, які часом трапляються у всіх, може бути написане таке. Діти пізнають світ усіма органами чуття, тому цілком нормально та природно, що вони можуть забруднитись у процесі гри та навчання. Батьки дбають, щоб у дитини в шафці завжди був запасний одяг на випадок забруднення. Повернемось до різних реакцій. Перша реакція – це реакція батьків-партнерів. Такі батьки розділяють відповідальність за освіту дітей, довіряють нам, як професіоналам, чують наші звернення та реагують на них. Вони ставлять дітям запитання, спрямовані на гарне самопочуття. Наприклад, з ким ти сьогодні грався в садку? Замість запитань, які налаштовують на негатив. Тебе сьогодні в садку ніхто не ображав? Вони є учасниками, а не спостерігачами освітнього процесу. Беруть участь у святах, співають колядки, розфарбовують писанки, печуть печиво разом з дітьми, а не спостерігають за роботою вихователя, фіксуючи недоліки та постійно вказуючи на них. Батьки-партнери завжди вірять у свою дитину та своїй дитині, але все ж перевіряють сказане з іншими відповідальними дорослими – вихователями. Заради спільної взаємодії наше завдання зробити так, щоб усі наші батьки стали батьками-партнерами. Як це зробити? Найперше, багато та часто комунікувати з батьками. Не боятись, пояснювати. Одна з ідей – запровадити щорічні батьківські зустрічі, які стосуватимуться лише принципів роботи в садку. Поясніть батькам таке. Українці часто називають дітей квітами, тож якщо дитина – це квітка, то потрібно її виростити. Зробити це самостійно ми не можемо, бо ні сонце, ні земля не можуть виростити квітку поодинці. Якщо перелити води, квітка зігниє, якщо забагато сонця – засохне. Якщо немає ні сонця, ні води – зів'яне. Так само і з дітьми. Ми не можемо перекладати відповідальність один на одного або сперечатися, хто що має робити. Нашими добрими і партнерськими справами ми допомагаємо зростати нашим квіточкам, а деструктивними щоразу шкодимо їхньому розвитку. Мета освіти – виростити квітку, якщо говорити метафорами. Наповнюємо її допомогою іншим, усмішками, нашими щоденними дякую, дотриманням правил, дружбою. Шкодимо її зростанню образами, доріканнями, приниженнями. Далі на зборах можна обговорювати в групах, як саме будемо працювати разом, чим можемо бути корисними у спільній взаємодії тощо. Важливо в нашій співпраці пам'ятати про таке.
Перше. В садку ми керуємося правилами, а не кумівством. Друге. Ми ставимося з повагою одне до одного. Я поважаю тебе, ти поважаєш мене. На противагу архаїчному «я начальник, ти виконавець». Третє. Ми завжди пам'ятаємо, для чого ми тут знаходимося. Для того, щоб освіта наших дітей була якісною та відповідала їхнім найкращим інтересам. Пам'ятайте, якщо хтось порушує правила або переходить межу, розпочніть розмову самі. Наприклад, наступними фразами: «Згідно з правилами садка у нас не можна». Наше завдання – забезпечити комфортне перебування всім. Ми несемо відповідальність за всіх дітей. Наша мета – побудувати здорову екосистему в садку. Ми керуємося договором, книгою правил тощо. У нас не прийнято так спілкуватися. Я вас чую, але в такому тоні продовжувати розмову не буду. Підсумуємо. Сьогодні ми детально розібрали тему партнерство з батьками, яка є важливою складовою в процесі виховання дитини та взаємодії садочка з батьками. А в наступному ролику ми розберемося, як правильно та продуктивно комунікувати з батьками. До зустрічі в новому відео!